Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Через знеструмлення частини електричних мереж живлення області у Полтаві спостерігалися перебої з електропостачанням та водою. Двом дитячим будинкам сімейного типу з тимчасово окупованих територій придбають житло у Полтавській громаді. Ліцей третього ступеня академічного спрямування. Із дві тисячі двадцять шостого року Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер один отримає новий статус. А тепер про це та інше більш докладно. Стрибки напруги, відсутність води, зупинка ліфтів та тролейбусів – все це відчули на собі мешканці різних мікрорайонів міста сьогодні зранку. Що стало причиною цьому та чи вдалося виправити ситуацію, дізнавалася наша знімальна група.
Перебої напруги, відсутність води та зупинка тролейбусів по місту. Саме так розпочався ранок десятого жовтня у Полтаві. Сталося це через аварію на електромережах області, розповіла провідний фахівець прес-секретаріату підприємства «Полтаваобленерго» Леся Повод.
Причиною ситуації, яка склалася в електромережах сьогодні, було знеструмлення частини електричних мереж живлення Полтавської області. Спільними зусиллями енергетиків «Укренерго» та акціонерного товариства «Полтаваобленерго» розподіл електричної енергії споживачам у Полтавському, Миргородському та Лубенському районах області було відновлено. Проводяться заходи зі стабілізації рівнів напруги в електричній мережі.
Через це частина міста залишилася і без води. З цим зіткнулися мешканці різних мікрорайонів Полтави, повідомила прес-секретар комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Родяк.
У зв'язку з аварією на електромережі водопостачання призупинено в мікрорайонах Половки, Браїлки, Алмазний, Розсошенці, Сади один, два, три, Поділ, Левада та частина центра міста.
Транспортним колапсом стало для мешканців міста зупинка сорока тролейбусів о десятій годині ранку. Як повідомив директор Полтава електроавтотрансу Євгеній Зайцев, стали вони через низьку напругу.
Тролейбусів було на лінії близько сорока, перша зміна. Всі вони тимчасово вимушені були зупинитися, але десь приблизно на протязі десяти хвилин ми рух відновили, як тільки проблема ця зникла. Все зараз працює в штатному режимі, ніяких наслідків немає.
А, а там світло у нас все добре, вода все добре, каже, бо в нас там в лікарні вона робить, в лікарні просто мигає, не роблять е, ніякі апарати, каже.
Полтавка Анастасія розповідає, у неї вдома зранку було все добре. Проблеми зі світлом та водою відбулися на роботі її мами.
Вона десь зателефонувала в десять годин і сказала, що вона питала, типу, а, а там світло у нас все добре, вода все добре, каже, бо в нас там в лікарні вона робить вонко. Каже, у нас в лікарні просто мигає, і не роблять е, ніякі апарати, каже, мигає світло і не, ну, немає змоги працювати. Мені було якось дивно, думаю, а що це таке? Мені сказали, що наче аварія.
А там, чесно, я не читала.
Від полтавців, які застрягли в ліфтах під час ранкової нестабільності в електромережі, протягом дня до міської ради надійшло до десяти звернень, повідомила речниця міської ради Марина Сірова. Додала, усі ситуації з зупинками ліфтів були вирішені оперативно.
Харчування українських військових на рівні стандартів НАТО. Дотепер, нагадаємо, на харчування одного військового у лікарнях виділяли тридцять дев'ять гривень сімдесят копійок на день. Але за стандартами НАТО ця сума має становити не менше, ніж двісті гривень. За словами лідерки Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко, документ про фінансування харчування військових за натівськими стандартами, який напрацювала тимчасова слідча комісія під її головуванням, президент підписав ще восьмого травня. Але протягом півроку у Міністерстві оборони так і не вжили заходів, аби це реалізувати. І лише завдяки наполегливості тимчасової слідчої комісії, яку очолює Юлія Тимошенко та фракції «Батьківщина» у Верховній Раді, ситуація з харчуванням поранених військових днями нарешті зрушила з мертвої точки. Про це повідомила депутат Полтавської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Лариса Босенко.
Завдяки безпосередньо Юлії Володимирівні, як голові тимчасової комісії у Верховній Раді, а також безпосередньо всій команді «Батьківщини» будуть укладатися контракти нашими лікарнями, де лікуються і знаходяться на реабілітації військові. Завдяки цим контрактам вони отримають гідне забезпечення на харчування, яке відповідає всім стандартам НАТО.
Військові, задіяні у територіальній обороні Полтавського району, отримають одноразову матеріальну допомогу. Таке рішення сьогодні прийняли на позачерговій сесії Полтавської районної ради. Саму ж виплату здійснюватиме управління соціального захисту населення Полтавського району.
На теренах Полтавської області це перша програма, яка була така прийнята. Дійсно, вона розроблена для підтримки добровольчих форм, добровольчого формування саме Полтавської міської ради. Зараз воно діє на всій території Полтавського району, залучені там, скажімо так, і бувші військові, і просто добровольці.
На цій сесії ми затверджуємо якраз порядок виплати матеріальної допомоги тим хлопцям, які задіяні в територіальній обороні, стоять на блокпостах і охороняють адміністративні будинки. Сума буде не всім однаково, а по поданню є чіткий механізм виплати цієї матеріальної допомоги. Командир Д Ф Т Г подає пропозиції, і на основанні комісія засідає, і потім людина, яка скільки там одежурила на блокпостах, отримує матеріальну допомогу.
І у Полтаві придбають житло для двох дитячих будинків сімейного типу. Житимуть у них родини, які переїхали до нашої громади із тимчасово окупованих територій. За якими критеріями обиратимуть помешкання, розповідаємо у наступному сюжеті.
У Полтаві мають з'явитися два будинки сімейного типу. Житлом забезпечать дві внутрішньо переміщені багатодітні родини з тимчасово окупованих територій з Луганської та Донецької областей. В одній з них виховують вісім дітей, в іншій – п'ять. Приміщення для них придбають коштом держбюджету. Вимоги до житла регламентовані. Будинок має бути у гарному житловому стані, виконаний ремонт, підключені усі комунікації, бажано з власним двором.
Кожній дитині потрібна родина. У нас працює окрема комісія, і це придбання житла буде абсолютно публічним, прозорим.
Один з будинків має бути площею від ста сімдесяти метрів квадратних, другий – від двохсот шістдесяти двох метрів квадратних. Будинки мають відповідати ряду технічних вимог та мати зручну інфраструктуру поруч, говорить Катерина Ямщикова.
Зараз робоча група приступила до підбору будинків такого типу, які будуть по всім критеріям підходити в нашій територіальній громаді. Поки що йде зараз огляд будинків. Вже з цього четверга почнуться виїзди. Важливо, що до таких виїздів будуть долучені і наші родини, які будуть жити там.
Крім придбання цих, у Полтаві працюють над залученням проєкту будівництва ще одного будинку сімейного типу.
Із дві тисячі двадцять шостого року Полтавський ліцей номер один імені Котляревського набуде статусу ліцею третього ступеня. Це означає, що вчитимуться там лише учні десятих, одинадцятих та дванадцятих класів. Які профілі зможуть обрати для себе ліцеїсти, розкаже Іванна Дімова. Із дві тисячі двадцять шостого року Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер один імені Котляревського набуде статусу ліцею третього ступеня академічного спрямування. Це заклад, орієнтований на поєднання стандартів профільної середньої освіти та поглибленого вивчення предметів. І такий ліцей стане єдиним у Полтаві, каже його директор Світлана Карапиш.
Це означає, що ми будемо навчати ліцеїстів десятого, одинадцятого і дванадцятого класу. Профілі, які ми пропонуємо на сьогоднішній день, вони залишаються актуальними. Плюс є багато ідей щодо альтернативи розширення інших профілів. Орієнтуючись на запити ліцеїстів і орієнтуючись на майбутні професії, які є затребуваними.
Нині у ліцеї шість профілів навчання. Перший – математичний. Тут поглиблено займаються фізикою та інформатикою, щоб підготувати майбутніх абітурієнтів до технічних спеціальностей.
Наші випускники тоді мають широкий спектр при виборі професій в різних галузях. Це можуть бути і економіка, і фінанси, і ай ті, бізнес-аналітика, системна аналітика, кібербезпека, робототехніка, data science. Діти здобувають собі фундаментальну таку підготовку для роботи з новими технологіями.
які використовуються в машинному навчанні, в криптографії, в базах даних, з чим зараз працюють в сучасних сферах.
Оскільки у нас є окремий напрямок фізичний, то це дозволяє нам більш поглиблено, більш ефективно готувати дітей до, скажімо так, подальшого життя. І після вивчення нашого напрямку вони вже є підготовленими до навчання у вищих навчальних закладах. Ми застосовуємо передові технології для того, щоб ми могли дати дитині більше розуміння навколишнього світу, який його оточує.
Ще один профіль, який пропонує ліцей – образотворчий. Викладаючи різні техніки малювання, педагоги готують майбутніх дизайнерів та художників.
У мене було досить мало якихось вже навичок, але за чотири роки вони здобулися мною завдяки дуже талановитим вчителям. Вони вклали в нас всю свою душу. І зараз я вважаю, що є досить великий прогрес.
На історичному профілі готують майбутніх гуманітаріїв, розвиваючи у ліцеїстів критичне мислення. Є у закладі і біолого-хімічний профіль. Тут поглиблено вивчають природничі науки, аби підготувати випускників до медичних та біотехнологічних спеціальностей.
Під час уроків біології ми виходимо на природу, що дає змогу знову ж таки покращити практичні вміння. Вчитель нам демонструє усе наочно, що в майбутньому допоможе і полегшить здачу іспиту і навчання в університеті. Також отримані знання дають змогу взяти участь у написанні наукових робіт.
Існує у ліцеї і профіль інформатики, комп'ютерних комунікацій та медіа. Тут вивчають програмування та підготовку до кар'єри в ай ті-сфері. Цей напрям обрав одинадцятикласник Володимир Заколодний. Вже чотири роки поспіль він є переможцем олімпіад всеукраїнського рівня.
Останнє моє досягнення – це перше абсолютне місце у останньому четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Це не лише надихає мене, але й відкриває нові горизонти для майбутньої кар'єри.
А на філологічному профілі вивчають аж три іноземні мови – англійську, німецьку та французьку.
Bonjour. Comment allez-vous? Donc, très bien, merci.
Ліцеїстка Діана Токар обрала для себе французьку. Говорить, ця мова відкриває для неї перспективи міжнародної кар'єри.
Чим більше мов ви зараз знаєте, тим це насправді краще для вас, тому що зараз дуже велика кількість інформації, наукових статей, публікацій, документації. Спочатку випускається іноземними мовами, а потім вже виходять в українському перекладі. І мені дуже подобається в ліцеї, що французьку нам викладає носій мови, це дуже полегшує її вивчення.
Зарахування усіх охочих вступити до ліцею відбувається на конкурсній основі.
ай ті-хаб, клас безпеки, спортивні тренажери – усе це можна побачити в укритті Терешківського ліцею. Протягом року у сховищі навчального закладу проходив капітальний ремонт. Які зміни після нього бачила наша знімальна група.
І тільки но звук сирени, укриття Терешківського ліцею наповнюється дітьми. Цього року укриття капітально відремонтували. Сховище у дев'ятсот сімдесят шість квадратних метрів вміщується майже шістсот учнів ліцею.
Облаштовано одинадцять приміщень класних. Е, У кожній із кімнат е, знаходиться паралель дітей. Тобто, якщо ми знаходимося тут, це ем, кімната для перших класів. Тут знаходиться А і Б клас. Відповідно до їхнього віку, вони тут можуть е, не просто сидіти на стільчиках, а можуть і відпочити на пуфах.
Ремонт укриття Терешківського ліцею став можливим завдяки швейцарсько-українському проекту «Десайд», говорить голова громади Віталій Турпітько.
Проєкт включав частину, ну, перше, це творчий задум, що обов'язково повинно бути три інноваційних простори різного спрямування. І взагалі повна заміна системи вентиляції, каналізації, електрообладнання і повний ремонт цього укриття. чотири і чотири мільйона – це кошти міжнародного партнера «Десайд», і десь приблизно така ж сама сума пішла наших коштів.
Тут не просто укриття для школярів, а окрема міні-школа, говорять у закладі. Вона містить ай ті-хаб, де проводять цифрові уроки. Спеціальний клас має різноманітні девайси та гаджети.
Тут є мультимедійна дошка, потім двадцять планшетів, дванадцять комплектів ві ар-очків Meta Oculus два. Потім у нас є три де принтер і цвітний принтер лазерний для там, друку всяких кольорових документів і так далі. Мультимедійна дошка на базі Android операційної системи. Вона використовується в двох режимах, тобто як звичайний гаджет, тобто здоровий планшет, або ж дошка для малювання.
В укритті, окрім ай ті-хабу, є і спеціальні класи для малечі. Один із них – клас безпеки. Тут є спецодяг рятувальника, обладнання для вивчення безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, мінної безпеки та інформаційні стенди.
Давайте прочитаємо, яку вони мають назву.
Стіни укриття функціональні, на них можна писати крейдою.
Стіни облаштовані так, що можна їх використовувати як і класну дошку. Обладнані фонтанчики для води.
Окрім зручних класів та їх комфортного наповнення, в укритті замінена електромережа, встановлена витяжка, оновлені стіни, підлога, двері. Ліцеїсти говорять, до ремонту у сховищі було незручно. А після таких новацій повітряна тривога перестала бути завадою у навчанні.
Після ремонту в укритті в нашому ліцеї стало набагато краще навчатися. До Початку ремонту було багато пилу, дітям було незручно навчатися. Зараз нова вентиляція, новий ремонт, набагато комфортніше знаходитись тут під час тривог.
Не тільки навчатися, а й підтримувати спортивну форму можна теж в укритті, говорить учениця одинадцятого класу Олександра. Додає, робити це можна завдяки тренажерам.
Нам е, в один день просто прийшли, сказали, до вас приїжджає десайт, і ви будете писати проекти на вільну тему, чого вам не вистачає, те й напишіть. Ми ж відразу всі подумали, що нам потрібно саме спортивний зал, бо наша громада має дуже багато дітей. Ми відразу все прорахували, щоб у нас е, могли тут займатися і дівчата, і хлопці.
В сховищі є і вбиральні, в тому числі і для маломобільних дітей. Наразі укриття Терешківського ліцею лишилося дообладнати ємностями для води, говорять у закладі.
Чотирилапий талісман з'явився в одному із пожежно-рятувальних підрозділів Полтавщини. Рятувальники прихистили безпритульного собаку. Ще у вересні пес прийшов до них сам. Надзвичайники вирішили залишити його у частині і навіть побудували яскраву будку. Собака виявився контактним та добре вписався у колектив. Назвали нового члена рятувальної родини Октава, говорить пресофіцер Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Костянтин Лисенко.
Собачка бігала біля пожежно-рятувального підрозділу. Декілька днів рятувальники годували її, а потім вирішили забрати, ну, так, так би мовити, собі. Побудували для неї будку, пофарбували в кольори пожежної служби, нанесли знак і дали їй ім'я Октава. Чому Октава? Це один із позивних підрозділу. Колегіальна думка була така, що залишити ім'я і саме Октава.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.